Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо першу неділю Великого посту. І сьогоднішнє Євангеліє слухали добре? Чи ні? Слухали? Ну, зараз ми перевіримо, як ви слухали. Бо то, знаєте, завжди дітей перевіряємо. Діти слухали, не слухали, а от чи ми дорослі, чи ви вже проснулися, чи не проснулися. Отже, сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про важливі зустрічі, які змінили життя. Ану, хто скаже, які були зустрічі у сьогоднішньому Євангелії? Підносіть руки, хто чув? Скільки, давайте, скільки було сьогодні зустрічей у Євангелії? Хористи, якщо знають, можуть підказувати. Мікрофон. Ну, скільки було зустрічей в Євангелії? Ану, давайте думаємо. Правильно, три показують. Вже є, хто слухав. Тепер перша зустріч, яка була? Ану. Кажіть. Всі чули, що ви слухали.
Филипом.
Хто? Ісус з Филипом. Правильно. Друга зустріч, яка була? Хто чув? Ну, там вже хтось інший, то, бачите, хтось один слухав. Ще хто слухав? Хто був? Що, не чули Євангеліє чи що? Треба ще раз прочитати. Чи були неуважні, ще не проснулися, так? Ну, яка друга зустріч була? Давайте підкажіть ще раз всім.
Натанаїл.
Хто?
Ісус Христос.
Ану, ні. Ану, подумайте. Пилип і Натанаїл. Так. І третя зустріч? Ну, третю зустріч вже підказали. Давайте з тої сторони. Яка? Як? Третя зустріч з ким була? Ісус з ким? З Натанаїлом. Перша зустріч Ісус з Филипом, друга зустріч Филип з Натанаїлом і третя зустріч Ісус з Натанаїлом. Отже, ці три зустрічі – це є такий, знаєте, шлях до віри. Вже більше не буду вас питати, можете спокійно сидіти. Це є такий шлях до віри, який починається з поклику, потім він, той шлях до віри, триває в пошуку і завершується Він живою зустріччю з Богом. Великий піст – це така, знаєте, нагода, що ми можемо якраз ці кроки зробити назустріч Богові. Отже, ми маємо ці три зустрічі. Перша зустріч, ми говорили, це є Ісус з Филипом. Це покликання. Євангелист Іван розповідає нам, що Ісус знайшов Филипа і сказав до нього такі прості, але глибокі слова: «Іди за мною». Це покликання не супроводжувалося якимись довгими поясненнями чи обґрунтуваннями. Христос кличе його до нового життя, до іншого життя, кличе до справжнього такого учнівства. Филип, почувши це, залишає своє минуле і прямує за Ісусом. Цей момент є важливий для кожного з нас, бо кожен так само отримує у житті той заклик Божий. Господь говорить до нас, промовляє через Святе Письмо, промовляє через голос нашого сумління, промовляє через обставини нашого життя. І Великий піст – це той час, коли у тиші ми можемо уважно слухати, почути цей поклик і відповісти на нього довірою і вірою. Отже, перша зустріч Ісус і Филип – це є покликання. Друга зустріч – це Филип і Натанаїл. Тут вже йде свідчення. Филип, який сам зустрівся з Ісусом, не може втримати тої радості у собі. Він знаходить Натанаїла і ділиться з ним цією звісткою. Ми знайшли того, про кого писав Мойсей в законі пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Проте Натанаїл сумнівається, каже, що доброго може бути з Назарету. Филип, він не сперечається, не доводить щось там, не змушує. Його відповідь так само проста і глибока. Прийди і подивися. Він запрошує Натанаїла прийти і самому переконатися у правдивості його слів.
Це і є суть нашої віри. Ми не просто передаємо знання, не просто навчаємо якихось доктрин чи роз'яснюємо істини. Наша місія – запрошувати інших до такого особливого досвіду з Богом, до зустрічі з Ним, до такої живої зустрічі, яка змінює життя і надає новий сенс нашому життю. Світ сьогодні переповнений всяких сумнівів і внутрішніх пошуків, подібно як до того, що Натанаїл сумнівався в словах про Месію. Часто в нашому житті так є. Люди шукають і одночас бояться якогось, знаєте, обману, розчарувань чи нових помилок. І вони ставлять собі запитання, чи направду Бог реальний, чи є в моєму житті якийсь глибший сенс, глибший зміст, чи взагалі варто вірити? І наш обов'язок не доводити лише аргументами, а свідчити про Бога моїм життям. Ми покликані бути тими, хто, так само як Филип, говорить іншим: прийди і подивися. Це запрошення не лише почути про Бога, але і побачити Його дію у нашому житті, відчути Його присутність у спільноті і пережити Його любов і милосердя особисто. Віра – це не суха теорія, а це жива зустріч, що змінює людину зсередини. І маємо третю зустріч. Якщо перша, пам'ятаєте, була покликання, друга зустріч – це було свідчення, а третя зустріч Ісуса з Натанаїлом – це є пізнання. Коли Натанаїл все ж приходить до Ісуса і переживає якийсь такий особливий досвід, момент. Христос одразу звертається до нього словами: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства». Це дивує Натанаїла, і він запитує: «А звідки ти мене знаєш?» Ісус відповідає: «Я бачив тебе під смоковницею, перш ніж тебе ще покликав Филип». Ці слова перевертають серце Натанаїла. Він раптом усвідомлює, що перед ним не просто вчитель, а той, хто знає його серце.
Натанаїл визнає: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїлів». Тут відбувається той перехід від сумніву до віри. Христос знає нас ще до того, як ми Його шукаємо. Великий піст – це та нагода знову наново пережити той момент і дати можливість Богу відкрити наші серця і пізнати Його у нашому житті. І сьогоднішня євангельська історія показує той шлях кожного християнина. Бог нас кличе, як Филипа. Ми ділимося вірою, як Филип з Натанаїлом. І ми переживаємо ту саму особисту зустріч з Богом, як Натанаїл. Прийти і подивитися означає, що це не просто почути про Бога, але зустрітися з Ним, пережити цю таку особисту індивідуальну зустріч «я і Бог». Це стосується кожного з нас. Ми часами можемо знати, можемо чути дуже багато про Бога, але в житті так і не зустрітися з Ним. Цього Великого посту маємо ще багато неділь. Запитаймо себе, чи я чую той поклик Божий у своєму житті? Чи я, як християнин, ділюся своєю вірою з іншими? Чи я шукаю тої особистої зустрічі з Христом? І нехай ці запитання допоможуть нам оновити нашу віру, наблизитися до Бога і зустрітися з Ним. Прийди і подивися, бо Христос чекає на тебе. Слава Ісусу Христу!